Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде, напевно, самий найдешевший будинок, який тільки був у нас на каналі, житловий, що саме головне, який знаходиться в Кіровоградській області, село Саблине. Значить, ціна цього будинку всього-навсього дев'ятсот доларів на віддачу. Е, значить, це е, село Саблино, Кіровоградська область, Знам'янський район. В дворі знаходиться гараж, літня кухня, сарай, погріб. Навколо будинку по вулиці дві криниці. Е, тут, на жаль, документів на будинок немає, але ціна е, соответствуюча, тобто дев'ятсот доларів. сорок два квадратних метра загальна площа, трьохкімнатний будинок, площа ділянки сім соток. Е, найближче велике місце знаходиться п'ятнадцять кілометрів від дому. Перекрита шифером, опалення твердопаливне, меблювання немає. Тобто все, що ви бачите зараз на відео, все буде присутнє у вашому будинку. Е, такі будинки забираються дуже швидко для нерухомості і для проживання. Це набагато краще, чим платити оренду, і ваш будинок ніколи не стане, а тут дев'ятсот доларів і будинок назавжди залишається вашим. Кому буде цікаво, переходьте в телеграм-канал в описі до цього відео, там буде посилання на е, власника, тобто контакти власника, ви зв'язуєтесь з ним напряму та забирайте гарну нерухомість. Не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропускати нові відео, а також на телеграм-канал, щоб е, бачити контакти всіх власників. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.